Мої вітання. Ви дивитесь програму «Паспортний сервіс». Завершився рік, і за традицією усі підбивають його підсумки, яким він був для державного підприємства «Документ» і які нові послуги воно запропонує клієнтам своїх центрів обслуговування громадян у новому 2017 році. Про це дивіться далі у сюжеті. Державне підприємство «Документ» у сфері обслуговування громадян уже 13 років. За цей час його послугами скористалися десятки мільйонів осіб. Так, лише поточного року в центрах «Паспортний сервіс» дістали адміністративні послуги майже 400 тисяч громадян. Усі вони оцінюють рівень обслуговування центрів на відмінно.
Я себе и старшей дочери здесь оформляла. Устроила и обслуживание, и коллектив, ребята очень молодцы. Все очень быстро и качественно.
Это замечательный сервис. Вот, он оперативен, к нему отношение клиентов совершенно не государственное, я бы сказал, вот, коммерческое. Да, то есть тут тебе не нужно выстаивать часами, тебе не нужно брать талон на получение через 3 недели доступа к телу инспектора. Вот, здесь все обрабатывается очень оперативно. Я счастлив, что в Украине такие центры начали появляться. Я думаю, что, скажем так, что это, безусловно, заслуга правительства, вот, и, безусловно, некоторый шаг навстречу Европе. То есть нужно европейским коллегам показать. Но я за то, чтобы показывали подобные истории, потому что, ну, это реально действует. То есть выдача, обработка заявок, она сократилась в разы, все как бы прозрачно. И я счастлив, что, скажем так, я мог за один день подать заявку, вот, поскольку я был в Киеве проездом.
Підприємство підпорядковане Державній міграційній службі України. А відтак головним його завданням є сприяння ДМС у її роботі, зменшення навантаження на її підрозділи та вдосконалення сервісу. Саме покращення якості обслуговування громадян України цього року – здобуток, яким пишається підприємство. У 25 паспортних сервісах, що функціонують майже в усіх регіонах держави, люди оформлюють собі різноманітні паспортні документи. Насправді в умовах і комфорті, що не поступаються кращим європейським стандартам. У центрах надають повний спектр послуг від підготовки документів та фотографування до сплати платежів у встановлених тут банківських терміналах. Також відвідувачі можуть скористатися супутніми послугами, оформити страховий поліс, замовити апостилювання та довідку про несудимість.
Сказали, что здесь все очень быстро, лишних не нужно делать действий, все просто. Человек меня порекомендовал такой, что я ему доверяю, и я даже не собиралась проверять, сразу же сюда поехала. Здесь все как-то, не знаю, вот, цивильно, Все, сервис какой-то в плане того, что все быстро. Не нужно задавать кучу лишних вопросов, стоять в очередях и так далее.
Серед завдань, що стоять перед державним підприємством «Документ» наступного року, запровадження нової послуги з оформлення ID-карток та адміністрування єдиного державного демографічного реєстру, а також розширення мережі центрів «Паспортний сервіс». У світі набирає обертів глобальний флешмоб «Манекен Челендж», суть якого в тому, що група людей завмирає в одному положенні, імітуючи застиглий час. Чим більше учасників і різних поз, тим крутіше виглядає відео. Придумали цей флешмоб американські школярі з Флориди. Вони спеціально на деякий час завмерли в навчальному класі і зняли це на камеру. Невеликий ролик виклали в мережу інтернет, де він відразу набрав майже 4 тисячі лайків та майже 5 тисяч репостів. До Манекен Челенджу також долучилися і центри обслуговування громадян. Усі паспортні сервіси взяли участь у конкурсі на виготовлення найоригінальнішого відео про діяльність свого підрозділу. У головних ролях були задіяні не лише інспектора, а й клієнти центрів, які у цей день прийшли оформити собі закордонні паспорти. Свої флешмоби паспортні сервіси розмістили в інтернеті, де користувачі всесвітньої мережі визначали уподобане відео. Саме за кількістю лайків було встановлено переможців конкурсу. Пропонуємо вашій увазі Манекен Челендж центрів, які посіли призові місця. Третє місце виборов Львівський паспортний сервіс. Друге місце обійняв паспортний сервіс міста Харкова.
А переможцем став столичний центр обслуговування громадян, що знаходиться на проспекті Бажана 1Е.
I'm never gonna let you go, never gonna say goodbye, no. Never gonna give you up. I'm never gonna let you go, never gonna say goodbye, no. Never gonna give, never gonna give, never gonna give you up. Never gonna give, never gonna give. Never gonna give, never gonna give, never gonna give you up. Never gonna give, never gonna give. Never gonna say goodbye, no. Never gonna say goodbye.
Більше про послуги, що надають центри обслуговування громадян «Паспортний сервіс» державного підприємства «Документ» на сайті passport.org.ua, сторінках сервісу у соцмережах або за телефоном у Києві 392 01 94. Це була програма «Паспортний сервіс». Зустрінемось вже у новому році. Бажаю вам добра. Хай щастить!